Купуєте землю в Португалії, дві важливих речі, які потрібно вам знати. Перше в цьому відео, другу розкажу в наступному. Перше, дуже важлива річ, будьте уважні та перевірте, чи ваш сусід, який, чи ваші всі сусіди, які межують з вашим участком, проінформовані про те, що участок продається, і е, бажано мати письмову відповідь від них, що вони не зацікавлені у купівлі. Тому що потім, якщо це не зробити, у вас виникнуть, можливо, з ними конфлікти. Це на базі реальної історії, яку я прочитав в соціальних мережах, і я вам розповідаю. Я думаю, це дуже цікаво. Так от, люди, родина купила землю в Португалії з будиночком і потім має проблеми. Перша проблема в тому, що їх сусід сказав, що його не проінформували, хоча ріелтори запевняли, що проінформували сусіда, але тепер у них проблема, вони не можуть це довести. Тобто, якщо б була б реально там лист зі штампом, який там сусід отримав, під розпис, прочитав, тоді б вони могли довести, що вони його проінформували. Зараз мають проблему, тому що він каже, що він не отримав і буде з ними судитися. От, і можна реально встряти на серйозні гроші через це. От, тому будьте уважні. А в наступному відео розкажу другу причину.